К Н Д Р порекомендувала іноземцям, що перебувають у Південній Кореї, залишити країну. Північнокорейські працівники підприємства «Кесон» на кордоні між двома Кореями не виходять на роботу, тоді як деякі з їхніх південних колег залишають місцевість. Північнокорейське телебачення повідомило про подальше загострення напруження на Корейському півострові через провокаційні, як було сказано, дії Сеула, який здійснює спільні військові навчання зі США.
병들과 전체 인민들은.
Пхеньян каже, що порада залишити Південну Корею відтепер стосується усіх без винятку іноземців у тій країні. Японія зі свого боку стурбована ситуацією, хоча, згідно опитувань, її громадяни сумніваються у серйозності намірів Пхеньяна.
北朝鮮は国際 社会に対して 挑発的な言 動を続け ています。
Північна Корея неодноразово робила провокативні заяви. Ми повинні докласти зусиль, аби запобігти конфлікту.
我々は我々はですね。
У Токіо тепер розташовано три протиракетні установки, аби захистити тридцятимільйонне населення міста на випадок нападу. Японія каже, що співпрацює з усіма країнами, які мають безпосереднє відношення до ситуації.